Заняття шосте. Тема Google Диск – універсальне хмарне середовище даних. Створення та завантаження документів. Google Диск – хмарне середовище, в якому зберігаються файли користувача. Загалом це можуть бути файли будь-якого типу, але найчастіше в педагогічній практиці використовуються файли в форматі Doc або Docx – це конспекти розробки, сценарії, завдання для самостійної роботи, PDF – це підручники, посібники, довідники, науково-популярна література, збірники наукових праць. PPT або PPTX – презентація Microsoft PowerPoint. Зручно, що відкривати ці файли можна безпосередньо в браузері, для їх перегляду немає потреби встановлювати додаткове програмне забезпечення. Для відкриття і редагування презентацій Google використовує власний веб-додаток Google Презентації, для редагування документів – додаток Google Документи. Доцільність використання Google Диску. Збереження резервних копій файлів користувача, що вбереже від втрати власних напрацювань у випадку будь-яких проблем з комп'ютером. Збереження корисних матеріалів з інтернету, представлення їх у більш зручному для використання в навчальних цілях вигляді. Надання учням або вихованцям та їх батькам доступу до навчальних матеріалів, завдяки чому діти можуть працювати з матеріалом у власному темпі, надолужувати пропущений матеріал, розширювати, поглиблювати свої знання, а батьки можуть контролювати навчання своїх дітей у випадку необхідності надати їм своєчасну підтримку і допомогу. Спільний доступ з колегами до матеріалів, спільна робота з ним, порівняння і узгодження позицій, проведення віртуальних педрад. Обмеження у використанні Google Диску. Об'єм хмарного середовища обмежений. Безкоштовно користувачу надається 15 ГБ вільного місця для збереження даних. Надійність збереження матеріалів у хмарному середовищі вважається нижчою, ніж на комп'ютері користувача, тому Google Диск не рекомендується використовувати для зберігання матеріалів, втрата або несанкціонований доступ до яких є критично важливим. Повноцінна робота з Google Диском вимагає наявності інтернет-підключення. У Google Диску є приємна особливість. Ресурси, створені за допомогою веб-додатків Google, хоч і відображаються на диску, проте місця на ньому не займають. Доступ до Google Диску найпростіше отримувати зі сторінки пошуковика Google. Для доступу до диску у вас повинен бути здійснений вхід в Google аккаунт. Для завантаження файлів натискаємо кнопку «Створити» зліва вгорі, потім «Завантажити файл». Видалення, копіювання, перейменування файлів здійснюється кліком правою кнопкою мишки по значкам цих файлів на диску і вибором відповідного пункту меню. Щоб не захаращувати диск розрізненими файлами, доцільно спочатку створити тематичні папки і вже в них завантажувати файли. Папка відкривається подвійним кліком по ній мишки. Налаштування спільного доступу.
За замовчуванням файли, які завантажуються у хмарне середовище, доступні тільки їх власнику. Щоб поділитися файлами з іншими, надати можливість переглядати або редагувати файли, необхідно ввімкнути спільний доступ до них. Для цього клікаємо по завантаженому на диск файлу правою кнопкою мишки і обираємо пункт «Налаштування спільного доступу». Аналогічні дії для папки вмикають спільний доступ до всіх файлів, що в ній зберігаються. За замовчуванням вмикається спільний доступ до перегляду файлів, при цьому посилання на файли копіюється в буфер обміну. Усі, хто мають дане посилання на файли, можуть їх переглядати. Особливості роботи з презентаціями. Презентації можна відкривати, як і будь-які інші файли, але відкриватимуться вони для перегляду у вигляді послідовності слайдів. Щоб презентація відкривалась з можливістю переключення між слайдами, слід її відкрити за допомогою додатку Google Презентації. Для цього клікаємо по значку завантаженого на Google Диск файлу презентації правою кнопкою мишки «Відкрити за допомогою Google Презентації». Далі натискаємо «Файл», «Опублікувати в інтернеті». Копіюємо посилання на презентацію за допомогою комбінації клавіш Ctrl-C. Результат – та сама презентація, але тепер слайди не прокручуватимуться зверху вниз, а змінюватимуться по кліку або прокруткою коліщатка мишки. Дякую за увагу!